Вже почав? Питання, яким ви уявляєте своє майбутнє? Опишіть його. Ну, я уявляю своє майбутнє, от, я буду успішним, багатим бізнесменом, буду їздити на крутій машині. Одна з машин буде Porsche Cayenne, друга Maserati, третя Aston Martin, Tesla ще буде.
Наконец-то, я думал, когда ты ему вспомнил.
Да. <laughs> Потім буде, коротше, яхта, ну, на березі Середземного моря біля моєї вілли, там, ну, в Іспанії, да, вілла в мене буде в Іспанії біля моря з басейном. От таке в мене майбутнє, по суті.
Але дивися,
А, і сім'я в мене буде, діти, коротше. <laughs>
Это радует.
ти говориш тільки про ті речі, які ти матимеш, але ти не говориш про те, чим ти будеш займатися.
Я буду займатися бізнесом, в мене буде декілька різних проєктів, я
Яким? Яких проєктів?
Там пенсионером будет.
буду мотивувати людей, я буду ділитися своїм успіхом, я буду, скажімо, від яких проєктів?
Богатым пенсионером.
Багато яких. От
Дивись, у тебе розмиті мрії. А коли мрії розмиті, тоді вони недосяжні.
у мене не розмиті, я маю ціль, я йду до неї.
Ти просто приховуєш, я зрозуміла.
<laughs>
Короче, смотри, просто жена, дочь какого-то мультимиллиардера.
А, да.
Вот Испания, вот тебе вилла, вот тебе дети, Мазерати и все остальное. Он очень четко описал свое будущее.
Так, бачиш.
И когда ты задаешь ему вопрос, а чем ты заниматься будешь? Ну как чем? Сидеть на пляже, пить кофе.
Відпочивати. Я вибрав розваги, я буду розважатися.
Да.
<laughs> Буду мати пасивний дохід.
Из грязи в князи называется.
От таке то. Все.